Знаєте, яким може бути ухуївшим відкриття в корінь ухуївшого зимового сезону? Отакого, блядь, змокрилого, мокрого, просто використовуючи якийсь там твічинг. Хоча, хоча, вам дяді розкажуть, що вся щука вже упала на ямки і нікуди з них не випливає, бо, блядь, ти що, ніхуя собі, зима на носі. Йоп твою мать. Васечка. Ухуївший канал хоче росту. Да, бо, блядь, хлопчики і дівчатка, є мені не цікаво дрочить, як у ті дрочери, які постійно випадають десь в рекомендованих відео в Ютубі. Воно хуярить ті відюхи, бляха-муха, тисячу, якщо переглядів набирає, то й добре. Ні, хлопці, мене так не устраює. Да, ми домовились, що я буду для вас робити цей контент, але мені треба якийсь прогрес. Бо все, ну я така людина творча, все, що не дає плодів, пускаю по хуям. Ну що ви дрочите, хлопці? Головне не будь отими психами, які зараз лізуть ото на досках по льоду, короче, там ти він уже розстав, його майже нема ніхіра. Все одно лізе туди, сосе, блядь, на тому льоді, незрозуміло нахіра. Дуже хотілося б вірити, що це чисто просто із-за адреналіна вони туди лізуть, щоб кайфануть від цього, але точно не від риби, бо, блядь, щось я дивлюсь, результати ніякі зовсім. Тому прийшла пора спінінга. Знов. Блять. Коли буде в наших болотах жити гарбуша, тоді, може, і я буду ризикувати своєю сракою сухою і лізти її ловить на любу кригу. А зараз, ради тих всяких окунців, блять, по пальцю, я не бачу це розумним. Що я не зробив в цьому році, дивлячись на цю уйобічну зиму, так це не відкрив ще спінінг на Десні. Зима не зима, не встигли ми закрити сезони відкритої води, як знову, блядь, вона прийшла до нас. Ну, в життя рибаків. Іншим то може похуй. Ніхуя себе, блядь. Що це за пиздец там плаває? І так, сьогодні у нас дві задачі. Перша – це сховатися від вітру. Бо щось воно задує таке, що ну його нахуй. Друге. Мені прислали ще один тотем, але вже з меншим тестом. Бач, нулячий. Целочки висять. Глянь, який тест. А? Тому сьогодні ще одна з задач – це спробувати його розловити. Хоча приїхав я не Десну, вода висока, течка йобнута, може цього тесту і не вистачить.
Ух ти, блядь. Що це таке? На рибу щось схоже. Ніхуя собі. Ого, топче. Ах, отпала, ёб твою мать. Погоду круто, ну його нахуй. І вітер та їбучий, це можна задовбатись від нього, ховатись десь. Там, де вітер, там холодина така, що ну його в сраку, а там, де вітру нема, наче й заєбісь, та ненадовго. Динозавр, дивись, пливе. Амур. Йобана в рот, нахуй. Дивись, який амурище. Глянь, який. Я хуєю лапать. І так, що ми сьогодні бачили? Бачили ми сьогодні річку. На річці води їбануться скільки, тому відпрацювати малесеньким тонесеньким спінінгом особливо то і не вийшло. Ну як, воно поїбатись то получилось, але толку від цього мінімум. Я тільки одну рибину на нього піймав, да, непогано, але хотілося би і поцікавіше якось. Ой, опять. Ти клювать будеш? О, їбала! Три рази, сука, промазала. І в'їбала. Уху, понеслась. Ну, поки твіч джиг найобує. Єбать там аж чорні ті п'явки на неї. На ній, точніше. На неї, блядь. Єбать таке піздануть нахуй. Іди сюди, палка, сука, довго хуй приймеш. Глянь, які п'явки, там аж гроздя висять. І вона соизволила. Дивись. Вон п'явки. Вон п'явка, вон глянь. Жменя ціла. Це ж піздець, блядь. Йоп твою мать. Почистив я тебе. Ха-ха, сучка. Ой, блядь, кажу сразу, я не хотів, чесно, я його не хотів брати вообще, цього тотема. Мені вже одного хватило. Але підписник мені запропонував, а хулі відмовлятися. Поки це я таке, типа, перше враження, коротше, просто цікаво було його поганять, і ще буде цікаво його повбивати конкретно, вже не так, як минулий, а хоча б кілька рибалок все ж таки провести, подивитися, що з нього можна вижати. Поки поганого сказати нічого не можу, конкретно в цій моделі, зараз я вам скажу, вісімсот тридцять два ел те, в принципі, все більш-менш нормально. Блядь, да, глибина. Сука, где хвостик, блядь?
Ёб твою мать. Що воно творить? Неужели наконец-то тотем отрабатывает? Ого, свічу, ебать. Гарно як. Давай. Показуйся. Там непогана щучка. Я знаю точно. Виходь, їбало покажи. О, блядь. За сраку я ебу. Ёбаный джиг, блядь. Щука доволі таки пасивна. Вона, в принципі, швидко реагує на приманки, виходить за ними, але часто промахується. Першу щуку я піймав там з четвертої спроби, мабуть, вона добрала. Плюс на оцей на джиг я за пузо піймав. Тому, ну, це каже про те, що вона ніяка вообще. І інстинкти є, а апетиту нема. Тому сьогодні все ж таки відпрацювали довгі паузи. І паузи ці довгі треба були тільки для того, щоб коли щука відреагувала, вона там промазала, і щоб ти її все ж таки дошкряб на тій проводці, бо швидкої анімації вона сьогодні зовсім не хотіла. О, їбать, це вже пиздата. Ніхуя себе. Так жить можна. Це вже трьошечка. Ебать, колотить нахуй. Ну ладно. Да нет, трешечка. Квадратная пиздец яка. А ну-ка, хорошая моя. Давай в човника. Дивись, яка мордочка. Ёб твою мать, глянь, квадратная. В п'явках вся он. Ух, єпаха-маха. Це мені подобається. Щука ахуєнна, щука гарненна. Прям я, я дуже довольний сьогоднішньою риболовлею. Але, да, мало, конечно. Ну, блядь, якщо згадати, що сьогодні за день, то нехуй даже рот відкривати. Єбать, вообще лось. Оце воно нахуй. Одна другої краше. Глянь, яка торпеда. Ёб твою мать, що воно творе. Тихо, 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 тихо. Куда разогналась?
Єбать. Та ти шо, оце воно, сука, оце рибалка, блядь. Йобана зима, нахуй, кайф. Єбав я той льот з такими щуками, нахуй. Тільки трьошку випустив, вже четверка, дивись. Ох, у нее єбало жирне. Глянь яка. Уху, сука. Лапотень, лапотень. Люблю таку рибалку. Та ти шо? Дуже чудова хасічка. Хасічка, хасічка. Що я вам скажу? Ловиться тільки на інквізитора і тільки в кольорі щуки. А її також на Angry Baits копія фетіка. Тільки на ці приманки зимою ловиться. Все інше похуй, не надо. Хуярить це цілий день без обіду, як йобнутий. Не треба, блядь, оце п'ять кілометрів обловлювати берега. Все ж шара. Прийшов, купив робочу приманку і хуяриш. По воблерам, як завжди, все похуй. Я не знаю, що вам, блядь, за маразм такий постійний, блядь. Скільки є людей, які брижуть слюньою і розказують, що робить якась конкретна модель воблера і піздець. А ще й колір, таке це вообще жопа просто. Спочатку у мене був балісонг, копія балісонга в щучому кольорі. Я просто їх взяв, бо вони прикольні. І потім я його від, відірвав нахер, короче, і повішав копію орбіта. І теж на цю ж копію я, я відловився. Хоч покажу, що таке пизда рибалки. Дивись. Чого я брав сьогодні дві дриняки? Отакі о, карча два було у мене з собою. Один мій особистий і другий, котрий мені оце підігнав підписник для розіграшу. Значить, дивіться, в чому херня. Як ви знаєте, ринок поділений між брендами. І є люди, які рвуть сраку за всі бренди, які є на цьому ринку. Але рвуть вони якось їх на емоціях. Тобто, ну нема ніякої конкретики, нема ніяких, блядь, прикладів. Тому я взяв от, знову ж таки, є дуже велика кількість людей, які дуже хуйово відносяться до Crazy Fish. Ну і на, до того ж самого Аріона, котрим я ловлю. Значить, прикол в тому, що його завафляли піздець, як під відео про тотем. Але, ну, я, я то розумію, що бланки там різні. Я взяв ці два бланка чисто просто, щоб в моменті відчути різницю в дзвінкості між ними. Я просто вахую, наскільки глухий тотем. Просто на фоні Аріона. Да, там є нюанси зі зборкою, я його не нахвалюю, не розхвалюю. Я просто кажу про те, що тотем глухий. І коли ви починаєте мені пиздіти, блядь, що це не так, ну, блядь, візьміть просто в руки нормальну палку, хоч одну, хоч раз в житті. І потім будете щось мені розказувати.
Що таке хуйня, блядь? Поїсана. Ого, топче, блядь, що це за лупа така? Глянь, судака в'їбав. В'їбав судака. На джиг. Піздатого судака в'їбав. Опа, есть контакт. Хорош вообще, глянь, який гарнесенький. Судачок. По тотему, що я вам скажу цікавого. Значить, в принципі, всі ті недоліки, які були в великому тесті, в великому дорослому спінінгі, вони тут теж є. Але так як тут спінінг до дванадцяти грамів всього, то це все можна схавати. В принципі, від нього просто не... Ти коли береш такий тест, ти від нього ж не чекаєш, що він у тебе буде якимось держаком, яким можна буксирувати корову десь на болоті. Правильно? Правильно. Тому як для легкого лайта, то все зроблено непогано. Одна тільки біда, це оце ж знову таке уйобічне руків'я, яке на двадцять грамів більше важить, ніж якесь людське фуджі. Було б воно тут стояло б, спініжочок був би просто огонь. Він би був кайфовенний до безобразія. А так є, що є. А, сука! Погода просто заєбісь. Воно там, де вітер, да, там холодно, блядь, там прямо ж пронизує. А там, де от затишно, блядь, такий кайф, тут можна сидіти, блядь, днями і ночами. Але жерти хочеться. Ну і для самих терплячих, для самих моїх відданих глядачів, які додивлюються відоси до кінця, відповідаю на важливі питання, які можуть виникнути після цього відео. Перше. Чи їду я на риболовлю, як довбойоб, просто всліпу і потім по берегу шукаю, де б його приткнути свою сраку так, щоб її не здувало вітром? Ні. У мене є приложуха. Раніше, коли не було цієї програми, я робив все топорним методом. Тобто, я дивився, який напрям вітру в прогнозі погоди. Потім відкривав мапу і на мапі там уже якось її там дивився, куди б воно б там задувало. Плюс-мінус можна було щось побачити. Я скажу, вже давно користуюсь, мабуть, більше чотирьох років приложухою. Я вам її показую, дивись, якщо ти її відкриваєш, у тебе одразу інтерактивна мапа відкривається, на ній все стрілочками показано, де куди задуває, де не задуває, коротше, і ти можеш ахуїтельно чітко визначитися з куском річки, на який тобі треба їхати. Там, де буде максимально комфортно. Це вам перше. Друге, чому я твічив Аріоном? Я їхав, щоб на цій риболовлі протестувати джиговий спінінг, тотем. І на фоні його мені треба була якась ще альтернатива. Тому чисто тільки з-за цього вся риболовля скатилася на твіч здоровенною несручною ломакою два п'ятдесят, блядь, це піздець просто.
І нікому такого не раджу робити. Можна так пробувати ізвращатись, але ну, від цього задоволення буде мінімум. Тому на майбутніх рибалках я, мабуть, вже буду виїжджати з кастинговим комплектом, бо в кастингу є дуже така цікава річ, і з ним дуже комфортно ловити в рукавицях. В кого є ще якісь питання, пишіть їх в коментарях, в принципі, я їх читаю. Єдине, що вони як попало відображаються, там якісь модерація Ютуба, там просто якась срака. Тому я можу деякі бачить, деякі не бачать, потім вони з'являються, потім пропадають, ну, коротше, там піздець. Тому все, що я бачу, я відповідаю. Мені не влом, питайте.
Ми, бійці сто десятої окремої механізованої бригади, знаходимося в районі виконання бойових дій на Великій Новосілці. В ході бою ворогом було знищено обладнання для проведення аеророзвідки. Ми просимо всіх мешканців Великої Новосілки, Волноваського району та всіх небайдужих українців долучитися до збору на антенну та кабеля. Будемо вам дуже вдячні. Слава Україні!
Героям слава!